Друзі, всім привіт! Ось і під'їхало відео на тему рік експлуатації Dnipro М43, яку я придбав минулого року десь наприкінці травня, якщо я не помиляюся, я знімав ще на неї тоді огляд. І зараз вже пройшов, так сказати, сезон один сезон косіння, і вже десь, скажімо так, на середині другого сезону я знімаю дане відео. Хочу розповісти про її плюси, недоліки і взагалі про її стан за минулий рік. Ну, почнемо з того, що, скажімо, з недоліків. <laughs> Що мені одна єдина річ мені в ній не подобається, це один недолік. Це те, що в неї дуже швидко закінчується ліска. Чому? Тому що ця кришка натиску, вона дуже легко натискається на буграх. Тобто, коли ви косите, вона наскакує на якийсь бугорок, вона натискається, і ліска вилітає, і, ну, тобто, зайва, і обрізається. І, ну, мені вистачає, тобто, повного цього барабану, ну, буквально там на 3, максимум 4 косіння, це на 4 сотках, це дуже, ну, швидке використання ліски. Тим паче ліска тут, ну, дуже така потужна. Ось, ну, це фірмова також Дніпро М. Ось, і, ну, це, ну, як для мене це не критичний недолік, але все ж таки він є. Перед цією косою у мене була Алко, то там воно натискалось більш жорстко, і ліска, ну, тобто не вилітала. Я міг по буграм косити, ну, взагалі не парячись, що вона там десь натиснеться, але тут мені доводиться трошки слідкувати за тим, щоб вона швидко, ну, різко не налітала на бугри, щоб ліска не, так сказати, не діставала, ну, лишнього. Але це не завжди виходить, тому що є, то є. Це один такий її недолік. А загалом, ну, в цілому одні плюси, я нею дуже задоволений. Вона, як я і казав, дуже зручна і енергоємка, як правильно сказати. Тобто, ну, навіть по таким діляночкам, де треба там проходити, ну, по вузьким, по закоулочкам, вона, в принципі, чудово підходить.
От. І, ну, в цілому я нею дуже задоволений. Технічний стан в неї як в нової, тобто запускається, працює як і рік по тому, коли я її тільки придбав. Тож, ну, в цілому мене все в ній влаштовує, працює добре. А хто там писав в коментарях ще на відеоогляді, коли я її тільки придбав, що це одноразка, нічого подібного, матеріали, ну, з яких вона зібрана, дійсно якісні. І, ну, у мене, ну, саме у мене на неї нарікань немає. Тобто вона працює, як має працювати. Обороти тримає рівно, ну, тобто при натисканні на газ вона, ну, пришвидшується так, як повинна пришвидшуватись. Тобто, ну, навіть зрівнюючи з тією Алкою, яка у мене була, вона, в принципі, <laughs> нічим від неї не відстає. Ось. І, ну, по потужності вона дуже добре тримає оберти і в бур'янах, і на густій високій траві. Ну, цим я також дуже задоволений. Тому, ну, висновки про неї тільки у мене найкраще. І ще хто ну, за мною там сильно не слідкує, скажу, що я трошки більше місяця тому придбав ще одну косу, акумуляторну Макіту, я на неї також знімав огляд, відео є на моєму каналі, можете подивитись. Ну, ту косу я взяв як більш розгрузочну, вона просто маленька, більш зручна, і мені для того, щоб викошувати там маленькі ділянки, які у мене там знаходяться, ну, зараз покажу. От, наприклад, ось тут там трошки швидше тут трава підростає, тому щоб не брати цю мотокосу Дніпро М, я просто користуюся <laughs> Макітою акумуляторною. Ось. І, ну, макітки, два акумулятори мені вистачає, ну, щоб ви розуміли, щоб викосити ось оту полосу, цю полосу і ще десь половину цієї полоси. Ну, це два акумулятори мені вистачає, які в неї в комплекті. Тобто раз, два і половину цієї ділянки. Ось. Ну, я нею кошу загалом там біля лаунж-зони, яка у мене знаходиться вон до то, бесідка. <laughs> Тобто там, ну, територія поменше, і щоб не заводити мені цього шміля гучного, то я користуюся акумуляторною. Ну, також акумуляторну ще друга причина, що ми придбав, щоб зараз такий час у нас воєнний, так сказати, щоб менше шуму наводити. Ось. Ну, щоб сусіди сильно як, <laughs> не лякати людей. А сьогодні цю, ну, якби обкатую, бо мені потрібно було покосити загалом всю ділянку, яка у мене є, тобто і тут, і там, і, ну, одним залпом. Просто акумуляторною це все набагато довше, вона, ну, в макеті набагато менше потужності, ну, по зрозумілим причинам, якби. І двох акумуляторів, тобто вистачає, ну, я щойно показав там на цю ділянку ці дві полоси. Тобто доводиться, викосив акумулятор, поставив одразу на зарядку, зарядив там наступний і погнав там далі, поки той заряджає. Ну, тобто це все дуже довго, дуже, ну, цю взяв, всю ділянку, яка там, ну, я ж кажу, там, якщо все докупи скласти все, то там, можливо, навіть і 4 соток в мене не вийде, щоб, ну, під косіння. Ось, тому цією косичкою буквально за там скільки, 15-20 хвилин, і у мене вся-вся-вся повністю ділянка, яка під косіння, вона готова, покошена. Тож, ну, дуже класний помічник у господарстві, я, ну, рекомендую. Мені цей бренд дуже подобається за ціну та якість, тобто співвідношення цих двох моментів. І, ну, я ж кажу, нарікань в мене на неї взагалі немає. Ну, одні плюси. Тож, технічний стан в неї дуже задовільний. За минулий рік, що вона відпрацювала у мене, кошу я, ну, коли там раніше косив тільки там мотокосою, то раз у 2 тижні, щоб там, ну, не ганяти її там зайвий раз по всій ділянці. У мене такий був інтервал косіння. Ну, по весні, коли трава дуже швидко росте, то косив там навіть там через тиждень, тобто покосив і там через тиждень вже наступний раз. Ну, це коли пік росту трави, ви знаєте, це травень місяць, це там початок червня, а потім вона вже там росте повільніше, там загалом ще так більш швидко після дощів, тож вона там ще може там, ну, експлуатуватися. Так, загалом раз у 2 тижні цей там інтервал косіння у мене був такий. Ось, тому такі висновки. Всім рекомендую, класний бренд. Я не являюсь його, як сказати, амбасадором. Ну, я звичайний, ну, як сказати, <laughs> звичайна людина, яка користується просто даним товаром. І ну, мені він подобається. Тому від себе просто знімаю такий огляд. Що ж, дякую за перегляд. Користуйтесь.